Та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і перед клавіатурою Varmilo VPM87 Chang'e EC V2 Sakura, або надалі просто vpm87, або chang'e, стояла величезна відповідальність, непідйомна для тисяч інших, але зароблена не за красиві очі, а за красиві ковпачки. Річ у тім, що від chang'e я хотів тих самих відчуттів, що отримав від самого першого знайомства з бутіковими клавіатурами, коли отримав на огляд Varmilo VA108 Summit R2, тобто аксесуар з особистістю, з харизмою і ще свіжими залишками фарби на ковпачках. При цьому мені б, звичайно, хотілося мати переваги тієї ж Keychron, але Summit R2 була безапеляційно морально застаріла, що я вважав частиною бартеру за нестримний артистизм. І визнаю, чого очікувати від Varmilo VPM87 я не знав. Тепер текстовий огляд цієї клавіатури буде трохи детальнішим, ніж це відео. Посилання у описі. З вас тим часом буде вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте, наш україномовний контент нарешті можна підтримати фінансово прямо на YouTube по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. У тексті я зупиняюсь детально майже на всіх варіаціях 87-ї. Загалом, втім, вам треба знати, що на вибір розмірів у неї 2, перемикачів 14, наборів з'єднання 3. І найкраща версія на 87 клавіш зветься vpe87. Там є все одразу. У мене vpm87, де відсутні будь-які бездротові можливості і швидкозамінні перемикачі. Що, втім, не так погано, бо Varmilo VPM87 Chang'e на перемикачах Varmilo ec V2 Sakura, не маючи бездротових можливостей, дійсно повторює всі переваги Summit R2 і навіть їх перевершує. Принт тут про китайську богиню місяця chang'e. Автором даної палітри є досить відомий тематичними малюнками художник Лі Хуан. Навіть я, хоч і не є глибоким шанувальником даної культури, але за допомогою пояснень з офіційного сайту у тому числі, дуже оцінив деталізацію. А деталізація тут нереальна. Фази місяця, традиційний метод рахування у нампад, білий кролик, принти позаду. Якщо десь тут схована карта Шамбали, я навіть не здивувався б. І навіть це ще не все. Пам'ятаєте, я фанатів від необережного нанесення фарби на ковпачки Summit R2. Так от, тут фарбу нанесено навіть з охопленням торців знизу, але при цьому фарба не проникає всередину і залишається обережно по контуру. Виникає відчуття, начебто Summit R2 фарбував геній, що лише вчиться, А за chang'e сів той, чия майстерність наздогнала талант. Плюс я помітив артефакти лиття на ковпачках, знизу, там де очікував побачити необережне нанесення фарби, тобто частково мою тягу до людського фактора клавіатура задовольнила. Плюс самі ковпачки робляться з PBT, а принт товщиною 1,3 мм робиться так званим методом п'ятистороннього IMB або In-Mold Decoration із ABS пластика. Якщо коротко, то IMB – це особливий спосіб нанесення фарби, він дуже дорогий і нереально більш надійний, але дає вкрай приємні відчуття під пальці. Мені ці відчуття нагадали шовковисті ковпачки Mionix, але там був ABS пластик у ціну PBT, тому таке. Йдемо далі. Вартість Varmilo VPM87 Chang'e виражена не лише ковпачками. Тут змащені стабілізатори, подвійне силіконове заповнення для подавлення шуму, двохрежимні ніжки, роз'єм Type-C і трьохсторонній кабель менеджмент. Перемикачі у моїй версії Varmilo Sakura V2 EC зроблені по технології безконтактної структури електростатичної ємності або Electrostatic Capacitive, тому EC у назві і присутня, настільки, що тут немає показника мільйонів натиснень. Теоретично свічі безсмертні, що корисно, бо, нагадую, вони не змінюються, не замінюються, це їх особливість. Загалом Sakura EC лінійні з силою натиснення 45 грамів, ходом спрацювання 2 мм і загальним ходом 4, тобто по загальним характеристикам ледь не максимально ванільні. Звук друку, до речі, буде прямо зараз. Втім, як бачите самі, ковпачки тут не мають української розкладки. Звинувачувати у цьому клавіатуру все рівно, що винуватити розетський камінь у відсутності субтитрів формату SRT. Ви з клавіатурою у цьому випадку трішки на різних рівнях реальності, і претензії такого плану одразу йдуть в молоко. Втім, це не означає, що претензій у мене немає взагалі. Розповім про комплект поставки, бо він тут включає в себе інструмент для зняття ковпачків, кришку проти пилу, фігурку астронавта і гарантію. Є також міні-буклетик, який претендує на звання інструкції, але претензія ця слабка. І у цьому моя головна проблема клавіатури і виробника взагалі. Varmilo, наскільки мені відомо, не кладе інструкції до клавіатур у комплекті. Точніше, кладе лише примітивні буклетики. У них, наприклад, не описується, як увімкнути підсвітку, якщо вона є, а робиться це через FN плюс стрілочки. Якби не представник компанії, я б взагалі не знав, що вона у мене є. А якби у мене була vpe87, то я б не знав, як увімкнути Bluetooth або перемкнути з Bluetooth на режим 2,4 ГГц. Чому робиться саме так?
Уявлення не маю. Я можу вибачити клавіатурі за 9 тисяч гривень відсутність Bluetooth, бо ця візуально нереальна модель спрямована на певну аудиторію, але відсутність нормальної інструкції аудиторію не формує і не задобрює, а відлякує і ніяк інакше. Ну і підсумки. Ця клавіатура значно більш артефакт китайського фольклору, аніж власне клавіатура. Технологічність тут присутня, але грає роль провідника-перекладача і не більше. Якщо ви хочете модель без компромісів, то vpe87 для вас. А Varmilo VPM87 Chang'e EC V2 Sakura – це просто коштовна річ для фанатів західної міфології. Тому так, рекомендую. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, яка сама дорога клавіатура потраплялась вам на очі. Не обов'язково особисто, можна просто в інтернеті, скільки вона коштувала. Я бачив клавіатуру за 400 баксів, ледь не хендмейд. Власне, хендмейд, бо її треба було складати окремо по деталям, вона приїжджала розібрана, але коштувала настільки багато, бо там було чому коштувати, скажімо так. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну, я тим часом виражаю величезну дяку, по-перше, київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, і по-друге, київському магазину MotoStuff і компанії Goods Moza за надання мені для зйомки цього відео кіностабілізатора для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!